Друзі, привіт! Я Назар Тур, експерт з пожежної безпеки. І сьогодні я на головній події з пожежної безпеки в Україні на виставці Технології безпеки ПожТех 2025. Я інформаційний партнер цієї виставки, тож ходімо покажу, що тут відбувається.
Я Анатолій, представляю компанію SmartTAB. Ми займаємося виготовленням знаків безпеки. Як ви можете бачити, виготовлені вони з композитних матеріалів, тобто два шара алюмінія, всередині поліетилен. Гарантійний термін експлуатації на вулиці цих знаків складає більше 10 років. І також є дуже крута розробка наша – це підставки під вогнегасник. Максимально зручно достаються, максимально зручно встановлюються, є отвори для встановлення на стіні. Це абсолютно наша розробка. Також композитні, спробуйте на вагу.
Дуже прикольна штука.
Тобто під будь-який тип вогнегасника, під будь-який розмір встановлюється, зручно достається, але водночас так, щоб десь вогнегасник собі випав, то ні, такого немає. Но є також декілька знаків нашої розробки, тому що пристрій для ручного запуску пожежогасіння є, а знаку такого немає. Плани евакуації виконані також зі світлонакопичувальної плівки. Також світяться і не потрібно аварійного освітлення, не потрібно ніяких акумуляторних станцій. На нашу думку, це дуже ефективно, привертає увагу, дуже гарно.
Які ціни?
Ціни, приблизна ціна ось такого знаку може коштувати 400 гривень. 400, ну і вже в залежності від розміру, це якщо застосовується світлонакопичувальна плівка, якщо приблизний розмір ось такого, там такі можуть коштувати 300 гривень. Ми старалися і ми бачимо в цьому майбутнє, тому що стандартизація – це дійсно такий крок до безпечного майбутнього. Неважливо, якою мовою ти розмовляєш, неважливо взагалі, ти маєш побачити картинку і дійсно спрацювати. Ну, наклейку ми цю не хочемо наклеїти, бо вона виглядає убого. І та наклейка, якщо вона коштує 15 гривень там, чи 20, вона і виглядає на своїх 20 гривень. Тому ціна, якість, ми вважаємо, вона абсолютно відповідна. І якщо умовою цього знаку є привертати увагу, то він з нею справляється на всі 100%.
З чим приїхали на виставку?
Ми приїхали на виставку зі своїм симулятором вогнегасника. Це VR-симулятор, який предназначений для того, щоб люди навчалися гасити пожежу. Тут є два режими. Спочатку це тренування, а потім здача екзамену. Вибирає і одягає окуляри і гасить. Якщо людина правильно почала гасити з того напрямку, як треба, вона гасить, і випадає ось така картинка. Результат – вогонь погашений.
А коли розробили цей симулятор, цю програму?
Розумієте, спочатку це був СИМ-1, це було 10 років назад, це було таке примітивне. Потім ми йдемо вперед, ви ж розумієте, ще і все інше. І тепер це вже третя версія, СИМ 3. В чому ще екологічно безпечно? Бо коли працює справжній вогнегасник, там виділяється дуже багато вредних веществ таких. Чим ще гарно, що ви можете багато разів проводити тренування, а потім людину завести на екзамен. Тобто людина вам покаже знання, як вона засвоїла, і свої навички.
А ще така цікава інформація. Знаєте, скільки у нас людей при гасінні пожеж використовували вогнегасники в Україні? Всього 9% згідно статистики ДСНС. А більше всього, наскільки я пам'ятав, по-моєму, в Польщі, там десь близько 50%.
О. Давайте будемо знайомитися.
Олександр Плаксов, компанія «Фактор».
Дуже приємно. Розкажіть про вашу компанію, що ви робите на виставці, що презентуєте.
Ну, основне це наш напрямок, це модулі споруд порошкові, автоматичні, на
Які пожежі гасять цими модулями?
які пожежі, де саме?
Так, де саме, Віктор?
Ну, в промисловості, взагалі в промисловості, так. Ну, 15 – це великий об'єм. Великий об'єм, це ж їх, як правило, беруть під автоматику.
Ми, до речі, сьогодні якраз наша компанія поїхала обслуговувати спрути на компанію Modern Expo. В них цілий завод не знаєте цієї компанії Modern Expo? Це найбільший завод з виготовлення щитового обладнання. Вони виготовляють там дуже багато, в них в Дубаї, вроді би, що завод є, це точно не впевнений, ну, величезний завод. І в них весь завод обладнали спрутами.
У нас дуже великий біль в проєктній організації, коли встановлюють, не викручують транспортувальні блок-винти. Це дуже такий от просто, ну, я там просто в Тіктоці везде кажу, що люди, ну не робіть цього. Ми розробили для щитових таку одиничку.
Угу.
Да, но вона ж, ну, да, но вона ж по розміру не проходить.
Таку ставили.
Щитові є, стикнулися з проблемою, що коли є трансформаторні, да, тобто одиничка ставиться зверху і порошок донизу не проходить. От, тому вирішили знайти таке рішення, кабелем прокладується шлях.
Ага, типу я поняв, він подається там, де спрацював, там і подається.
Так, він лопається там, де лопається там, де нагрілось до 68 градусів, і подається порошок. Або може бути газ. Ну, з газом ми не працюємо поки.
Коли плануєте?
Продавати? Та я думаю, після виставки вже будемо.
Після виставки зразу. Ви вже сертифікували, та вся історія, чи.
Ні, сертифікату ще немає. Ні. Це, я думаю, що буде проблематично, тому що згідно чого сертифіковувати.
А якщо його проводити якусь яка власну розробку, я не знаю. Що тут? Розказуйте, показуйте.
Тут, ну, це отакий міні-стенд, да, як щитова буде працювати, отак він вішається і отак прокладується. Ну,
Ну, воно, я бачу, воно супер гнучко, і ти, тобто, можеш собі зафіксувати, не треба нічого, ні спецінструментів, ні нічого, не лізти до електрики, знаєте, як дуже часто люблять.
да.
Ти його запхав, і воно.
Ні, це воно, да. А оце ми зробили таку штуку, це термокабель. Ну, як брандмастер продає, да, от, на 68 градусів, тобто ми його розмотуємо, і він виступає датчиком, передає сигнал на цю коробочку, тут стоїть акумулятор, і він дає сигнал на спонукач. Ви ж розумієте, якщо ви 15 повісили там в углу, да, а у вас загорілось отут, він колись працює. А так, завдяки кабелю, якщо його протягнути, то температура піймається швидше.
Що за вогнегасники?
Це літієвий вогнегасник для літія, для батареї, да, для батареї.
Для батарей, так?
Ми проводили у себе маленьке випробування. В принципі, він працює, він, як цей виробник заявляє, тушить 3,5 кВт. Ми тушили десь 2, це піна. Єдиний в ній недолік, що воно плюс 5 градусів, потім замерзає.
Показали вам відеоогляд виставки ПожТех 2025. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь, слідкуйте за нами.